Усім привіт! У продажу ось такий автомобіль Hyundai і тридцять дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і шість бензин на автоматі. Ось так він виглядає візуально. Автомобіль без Д Т П та без жодного підкрасу. Весь в оригінальній фарбі. сімдесят дві тисячі рідного пробігу. Є сервісна книга. В гарному кольорі такому. Виглядає дуже круто. Дуже гарний збережений стан. Без царапин, вмятин. Так. По салону все в чудовому стані. Сидіння. Ось стан руля. Кондиціонер заправлений, працює. По автомобілю абсолютно все працює. По електриці. Ззаду у нас все в чудовому стані. Потолок. По багажнику. Ось такий багажник. Полочка. Тут все як нове.
Стоїть літня гума, практично нова, двадцять третього року. Так. Ось. З цієї сторони теж все без зауважень. Ось все в такому стані. Так. Запустимо двигун. Двигун працює ідеально. По ходовій частині теж все без зауважень. Робити абсолютно нічого не потрібно. Телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня.